Васильківський терорист, заступник комбата, фігурант гучних бійок і скандалів. Про його шлях до впізнаваності Ірина Маркевич.
Ігорю Мосійчуку сорок три роки. В його біографії немає відомостей про вищу освіту. Однак це не завадило йому в бурхливі дев'яності оголосити себе журналістом. Активіст спочатку УНА-УНСО, потім «Свободи». Він видавав скандальні газети в Лубнах, де народився, потім в Полтаві, Києві і Василькові, куди переїхав у дві тисячі п'ятому. Тут став широко відомий завдяки справі васильківських терористів. В дві тисячі одинадцятому Мосійчука і ще двох підозрюваних звинуватили в підготовці терактів, підриві Леніна в Борисполі і плануванні вибуху в Києві до Дня Незалежності, і засудили на шість років. Але після Революції Гідності фігурантів Васильківської справи реабілітували як політв'язнів. Мосійчук вступив до лав радикальної партії і став чи не найрадикальнішим депутатом Київради. Він викликав на бій Віталія Кличка,
Сюди йди.
бив журналіста, передавав привіт президенту Чечні Рамзану Кадирову.
Рамзан, прийдемо за тобою.
Ще не почався конфлікт на Донбасі, Мосійчук добровільно записався в батальйон «Азов» і став заступником командира. Але вже влітку дві тисячі чотирнадцятого зі скандалом звідти пішов. Восени змінив однострій на костюм народного депутата.
Все, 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 все.
Під куполом мала яка сутичка обходилася без Мосійчука. І це відео в мережі било всі рекорди переглядів. Нині набирає обертів нове, оприлюднене сьогодні генеральним прокурором в парламенті. Ірина Маркевич, Т С Н, один плюс.